Одного разу питали Ісуса фарисеї і книжники: чому твої учні не живуть за переданням старших і їдять немитими руками? А Він відповів їм: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано, народ цей устами мене почитає, серце їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримується людського передання. Миєте глечики та кухлі <clears throat> і ще багато в тому роді, і сказав їм: як ви хитромудро відкидаєте заповідь Божу, щоби берегти ваше передання. Мойсей бо наказував: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть тому. А ви твердите, коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священичий дар, є те, чим би ти користувався від мене, тому не даєте більше змоги зробити, що для батька й матері. Таким чином спокушуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі звели, і іншого такого чините чимало. І, прикликавши знову народ, промовляв до них: слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що виходило б з неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Та має вуха слухати, нехай слухає. <clears throat> Слава тобі, Господи, слава тобі! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Євангелії часто повторюються. Події, які були з Ісусом Христом, якісь особливі події, часто є описані у всіх чотирьох євангелистів. А є такі речі, які описані тільки в одного євангелиста. Є речі, на які Господь Бог неодноразово звертає увагу, а є речі, які один раз сказані, і більше Бог то не повторює. Чи те є через те, що воно є менше важне, чи більше важне, від чого залежить то, що Господь Бог нам каже. І на це ми можемо почути відповідь в останніх рядках оцього святого Євангелія, де каже Господь: слухайте мене і розумійте. А далі? Нема нічого зовнішнього для людини, що входило би в неї, щоб могло би її осквернити. Чуєте? Все, що ззовні в людину входить, не можете її осквернити. Усе.
Що би ви тільки не придумали. Все, що ззовні входить в людину, не може її осквернити. Але те, що виходить з неї, <clears throat> завжди кожна причина, кожна дія має наслідок. Так? Кожний людський акт має наслідок. І ось так само все, що в мене входить, має наслідок. Починаючи від моєї їжі, та, що в мене входить, не може мене осквернити. Наука, та, що в мене входить, не може мене осквернити. Ви скажете, церква каже, злих фільмів не дивитися, злих книжок не читати. Так, церква це рекомендує, бо ви не готові до того, щоб вас застерегти. Але те, що у вас входить, вас не оскверняє. Діло в тому, що з вас виходить внаслідок того, що ти почув, прочитав, побачив, навіть з'їв. Все це потім з нас виходить. Я не маю на увазі туалет. Я маю на увазі, згадайте, скільки раз ви були на якихось прийомах, день народження, весілля, поминальні обіди. Поїли і поїли, і що б вам не давали, то не важно. Але що з вас виходило потім? То недобре дали, то замало дали, то стіл був дуже бідний, то навпаки, так уже нагодували, так уже наріхтували, так уже наклали, що аж не було де поставити. Це то, що з вас виходить. Потім приходите ви до церкви, слухаєте священника, який каже вам науку. Що би він вам не казав, воно для того, щоб ви його почули і зробили від себе щось. Каже Господь, то, що з вас виходить внаслідок того, що ти почув, ти став кращий після тої проповіді чи гірший? І не кажіть мені, що людина, якщо почує щось нездале і буде робити, то це винуватий той, хто то нездале показав. Ні. Господь Бог дав тобі розум.
Щоби ти робив висновки і робив свої вчинки Богові до вподоби. Якщо тобі хтось скаже, піди і закінчи своє життя самогубством, чи буде добре йти його слухати? Ні. А якщо хтось тобі скаже, піди вчитися, чи буде добре його слухати? Ні. Ти маєш почути себе. Бо Бог буде тебе судити за твоє рішення, яке ти прийняв. Бо коли тобі кажуть, іди закінчи життя самогубством, ти кажеш, я дитина Божа. Я такі думки навіть не хочу тримати в своїй голові. Це твоє рішення. І Бог тебе за це похвалить. І коли тобі скажуть, іди вчитися, і ти скажеш, дуже дякую, ви дуже вчасно мені це підказали, мені не вистачало цього одного слова. Дякую тобі. І я йду вчитися. І Господь Бог похвалить тебе, бо це твоє рішення. Тому, коли я чую часто, ну мені так казали, я таке чув, і тому я так роблю. Не треба перекладати вину на когось. Я вже таку одну знаю. Я вам навіть скажу, як вона називається. Вона називається Єва. Та, що перша була створена, не народжена, а створена Богом. І коли Господь Бог каже, як так? Вона каже, то не я, то Змій мені сказав. Змій мені сказав. Він мене спокусив, а я вже чоловіка. І розумієте, що перша причина, що стало бідою, це то, що вийшло з нас. Вчинок, наслідок, то, що вийшло з нас. Чи осквернило Єву яблуко, яке вона з'їла? Не. Її осквернила заповідь. Каже Господь, не робіть того, не беріть. Але коли вона вже зробила то, що від неї то пішло, так? Зірвала яблуко, чи взяла від змія і дала Адамові, і вже далі пішло, а далі пішло. Але перша причина – то, що вийшло з неї.
Згода із змієм, згода на переступ заповіді Божої, то, що походить із людини. Тому Господь Бог каже, що ми часом не на то звертаємо увагу. Знаєте, як фарисеї кажуть, чому та руки не миті, а чому так, а чому ваші передання не тримаються, а чому там закони не виконуєте, а тому то не робите, сказано то не їсти, то не пити, то не робити, то не ходити. Господь Бог каже, щоб вам було просто і зрозуміло. От все, що у вас входить, воно вас не осквернює. Господи, чекай, а горілка, алкоголь? Він що, мене не осквернює? Ні, каже Господь. То, що з тебе виходить <laughs> після твоєї горілки, а то тебе осквернює. І якщо воно тобі шкодить, не пий. Господи, на наркотики так само можна вживати, що вони мені не шкодять? Ні. Але то, що наслідок виходить з тебе, наслідок того, що ти робиш, шкода здоров'ю раз, шкода навколишнім два, загроза, небезпека до тих, що навколо тебе. Бо людина, яка впливає під психотропними речовинами, вона є неадекватна, вона не оцінює ситуацію безпеки, вона не оцінює цінність людського життя, в неї відключений мозок оцінювання, і вона тоді от відчуває оту таку ейфоричну свободу вседозволеності, що має катастрофічні наслідки. Іменно те, що з неї виходить. Тому, якщо тобі це шкодить, не роби це, обминай то десятою дорогою. Не через те, що Бог тобі заборонив, а через те, що воно з тебе буде виходити негативом. Навіть алкоголік, який вип'є, ну добре, не алкоголік, п'яниця, так такий? Чим вони відрізняються, можна поговорити, але просто людина нап'ється забагато, вип'є. Навіть запах від нього є фу-фу-фу неприємний. Алкоголік відрізняється від п'яниці тим, що п'яниця хоче п'є, хоче не п'є, а алкоголік хоче п'є, не хоче теж п'є. Як ви хоч раз випили алкоголь на силу, значить ви алкоголік. Тобто вас сказали, ви кажете, та я не хочу, та давай на коня, та за тата, та за маму, та за ще щось. Якщо ти на силу хоч раз вип'єш 100 грам, ти алкоголік.
Тому все, що у вас входить, воно не осквернює. Але те, що виходить із людини, те людину осквернює найперше з язика, потім з вчинків. І всі наші дії, які ми кажемо язиком, які ми робимо свої вчинки, мають часом дуже різні наслідки. Тому будьте дітьми Божими, думайте про те, що у вас входить, і ще більше контролюйте те, що з вас виходить. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!